Доброго дня! Отримали ось таке розкішне крісло для відпочинку норвезького виробництва Stressless від Ekornes, модель крісла Wings. Крісло крутиться навколо своєї осі в будь-яку сторону, будь-яку кількість разів. Крісло виконане повністю з натуральної шкіри люкс класу. Крісло, шкіра просто розкішна, м'якесенька на дотик. Зараз детально оглянемо стан шкіри, потім перейдемо до механізмів. Це відео роблю з відстані 20 см. Стан шкіри просто прекрасний. Підлокітничок правий. Зараз спинку оглянемо. Світло відбиває. Прекрасний стан просто. Ось шкіра м'якесенька, просто дуже приємна на дотик, люксової якості. Лівий підлокітничок. Така дерев'яна ніжка. Ніжка також в прекрасному стані. Так, огляд з правої сторони. Зверху також все прекрасно. Це є брендовані крутилки, фіксатори Stressless. Потім покажу, як вони функціонують. Вони фіксують нахил спинки. Задня частина крісла повністю все натуральна шкіра. Також з близької відстані показую. Відмінний стан. Це вживане крісло, звісно, але стан просто, якщо вживана річ, можна назвати її в відмінному стані, це, напевно, саме цей випадок. Так, знову ж таки, брендована крутилка Stressless. Також є маркування на самій ніжці Made in Norway by Ekornes. Ekornes Stressless. Модель Wings. Ціна нового такого крісла 2750 доларів. Ми на сайті дамо посилання на сайт виробника, саме на цю модель крісла, скріншот дамо. І так, це крісло зараз в вертикальній позиції. Воно може розкладатися в напівлежачу позицію. Ось під вагою людини це зручніше зробити, однією рукою важче. Зараз покажу, як працюють механізми. Для того, щоб зафіксувати крісло, потрібно праву крутилку покрутити вперед, а ліву в протилежну сторону назад. Все, крісло зафіксоване. Це не є максимальне положення крісла. Під навантаженням воно лягає значно глибше. На сайті будуть фотографії, як воно розкладене максимально. Ось зараз крісло зафіксоване, я його піднімаю, тобто воно зафіксоване. Для того, щоб розфіксувати крісло, потрібно знову ж таки навпаки зробити. Ліву крутимо вперед, бачите, воно відпускається крутилка, а праву, відповідно, назад. От крісло вже саме рухається на цих механізмах. Це є запатентована система Stressless. Ось. Тобто є в наявності зараз таке крісло. Кого цікавить, телефонуйте або через сайт замовляйте.